Рей Бредбері та його книга «451 градус за Фаренгейтом». Уяви собі світ, де книги заборонені, світ, у якому людина живе без права думати самостійно, без права мріяти, без права шукати правду. Тут не існує бібліотек, тут немає письменників, тут немає навіть спогадів, є лише телевізійні екрани, порожні розмови і страх перед будь-якою інакшою думкою. Хто такий Рей Бредбері? Він народився 1920 року в американському містечку Вокінгем. Ще в дитинстві маленький Рей захоплювався казками, коміксами, науковою фантастикою. Він мріяв стати письменником і здійснив свою мрію, створивши десятки книг, що ввійшло в історію світової літератури. Його найвідоміший роман «451 градус за Фаренгейтом». Цей твір, який став справжньою легендою ХХ століття, у ньому автор показує суспільство майбутнього, де книги визнано небезпечними. Уяви собі, пожежники тут не гасять полум'я, вони його розпалюють. Їхнє завдання – знаходити книги і спалювати їх при температурі 451 градус за Фаренгейтом. Саме при цій температурі, за уявленням Бредбері, займається папір. Головний герой роману – пожежник Гай Монтег. Багато років він слухняно виконує свою роботу, знищує книги, які могли б підбурити людей до небезпечних думок. Він живе так, як наказує система, і навіть не ставить під сумнів свій обов'язок. Але одного дня все змінюється. Монтег зустрічає дівчину Кларису, яка ставить йому прості, але незручні запитання. Ти щасливий? Чи відчуваєш запах дощу? Чи бачив коли-небудь зорі? І саме ці запитання стають іскрою, яка підпалює душу героя сильніше, ніж будь-яке полум'я. Він починає замислюватись, навіщо люди живуть, якщо в їхньому світі немає справжніх почуттів, немає думок, немає правди. Сенс роману «451 градус за Фаренгейтом» – це не проста фантастична історія, це глибока притча про небезпечну байдужість. Бредбері попереджає, якщо люди втратять цікавість до знань і перестануть читати, то навіть без заборон влади суспільство перетвориться на бездушну масу.
Чи варто читати Бредбері? Рей Бредбері вмів писати так, що кожна сторінка перетворюється на емоційний вибух. Його твори прості у формі, але неймовірно глибокі за змістом. Читаючи його книги, ти ніби дивишся у дзеркало і бачиш не вигадане майбутнє, а своє сьогодення.